Права вкладника в разі визнання банку неплатоспроможним. Якщо банк визнають неплатоспроможним, ваші гроші нікуди не зникають. Фонд гарантування вкладів розпочинає процедуру виведення банку з ринку, а вкладники отримають визначені законом права. Перше і головне – право на відшкодування коштів фізичних осіб і фізичних осіб-підприємців. Фонд виплачує вклад разом з відсотками, нарахованими до кінця дня, що передує дню початку процедури виведення банку з ринку. Кошти виплачуються в межах гарантованої суми. Під час воєнного стану та протягом трьох місяців після його скасування діє стовідсоткова гарантія, тобто вкладник отримає всю суму депозиту чи коштів, які зберігались на поточних рахунках. Ви самі обираєте, як отримати кошти – через послугу повернення вкладів у мобільному застосунку «Дія», через онлайн-сервіс банків-агентів, безпосередньо у відділенні банку. Важливо, банк-агент не має права змушувати вас відкривати рахунок, оформлювати депозит чи купувати будь-який свій продукт як умову виплати. Це нав'язування послуг банком, від яких вкладник може відмовитись, а може й ні. Рішення завжди за вкладником. Друге. Право на звернення до фонду у разі виникнення будь-яких питань. Для отримання гарантованого відшкодування жодних заяв подавати не потрібно. Але якщо у вас виникли питання щодо виплат, документів чи строків, ви можете звернутися безпосередньо до фонду. Уся інформація та контакти є на офіційному сайті. Лише у деяких випадках для отримання гарантованої суми необхідно подати до фонду письмову заяву. Зокрема, другому з подружжя, хто пережив вкладника-спадкодавця, спадкоємцям вкладника, опікунам над майном вкладників банків, які визнані безвісно відсутніми або зникли безвісти за особливих обставин. Також для актуалізації особистих даних відповідно до правил фонду. Зразки заяв і перелік необхідних документів розміщено на сайті фонду в розділі «Вкладникам». Третє право – заявляти до фонду свої кредиторські вимоги до банку, до якого розпочато процедуру ліквідації. Більш детальну інформацію, яка може бути корисною, розміщено на сайті фонду у розділі «Кредиторам». Тож користуйтесь своїми правами вкладника і будьте певні, вони чітко захищені законом, як і ваші кошти в банках.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.